Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Ірина Шевченко. Вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Транспортна доступність, збалансовані графіки руху. Про роботу міських маршруток на селекторній нараді. Очищаючи та зцілюючи освяченням води та крижаним купанням в республіці відзначили Хрещення Господнє. Кіралейса Лейса – фестиваль голубців у Терновці. Сьогодні православний світ святкує хрещення або Богоявлення Господнє. Водохреще – одне із дванадцяти головних християнських свят та третє найбільше, яке завершує різдвяний цикл.
Это событие связано и с Богоявлением.
Ця подія пов'язана із Богоявленням і хрещенням. Все це подія одного ланцюга або одного із загального ланцюга християнського нашого служіння і справи Церкви Христової. Для очищення гріхів є таїнство сповіді. Сьогодні просто така традиція, треба дотримуватися. Можливо, комусь це зручно, і хто щороку цей день приймає в купелях, в озерах, річках. Тому це тільки традиція, але ніяким чином вона не звільняє нас від повноти церковної.
В цей день у всіх містах і селах, де є церкви, святять воду. Таке диво перетворення звичайної води на цілющу відбувається через церковні таїнства не тільки цього дня. Але віддавна в народі посвячену на водохреще воду вважають своєрідним спасінням від багатьох недуг. Її дають пити тяжкохворим, нею освячують храми та домівки. Сьогодні в усіх містах і селах люди поспішали до храмів, аби набрати свяченої води.
Беремо хрещенську воду для здоров'я, миру, для благополуччя.
Мы пользуемся ею, когда болеем.
Ми користуємося нею, коли хворіємо, вмиваємося, п'ємо зранку натще серце. Кажуть, що очищає та допомагає. Сьогодні велике свято Богоявлення означає, що Господь прийшов у світ, аби врятувати нас. Різдво і Богоявлення – два свята, що означають разом, що Господь прийшов, аби врятувати нас.
Хрещенська вода не псується, не має запаху і може зберігатися протягом року. Священники кажуть, її потрібно зберігати біля ікони і пити при хворобі, осінивши себе хресним знаменням. Головна народна традиція дня – крижані купання. Вони для багатьох стали щорічним обрядом зміцнення духу й тіла. А ще вважається, що занурення допомагає змити гріхи, хвороби, а освячена вода має цілющу силу. Як проходили купання в Тирасполі у нашому сюжеті. Тирасполь – міський пляж. За календарем пора морозів і водохреща, але спочатку батюшка освятить воду, і вже потім ця вода буде вважатися цілющою.
Прииди ныне наитием Святаго Твоего Духа и освяти воду сию.
Освячення води у Дністрі – давня традиція. У льоду прорубають хрестоподібну ополонку Йордань. В ній купаються, щоб вилікуватися від хвороби та очиститися від гріха. Окунання у хрещенську воду – традиція народна, а не церковна, кажуть священники.
Грехи, какая бы ни была холодная вода, какая бы ни была чистая вода, делается только на таинстве исповеди.
Гріхи, яка б не була чиста чи холодна вода, вона ніколи не умиє. Це робиться тільки на таїнстві сповіді через причастя.
Совершил таинство крещения над ним в тот момент сошел голубь с неба, услышали все голос, громкий: «Сей Сын мой возлюбленный, в нем же мое благоволение».
Витоки цього дня – це хрещення Господа Ісуса Христа в річці Йордань. В ріку увійшов Господь, і пророк предтеча здійснив таїнство хрещення над ним. Зійшов голуб з неба, почули голос неба.
И вот с тех пор и зародился этот праздник, и крещение само по себе Господь сам показал, что это важно, что это нужно для каждого из нас.
Це мій син ізлюблений. Відтоді і зародилося свято. Господь нам показав, що важливо, це потрібно для кожного з нас.
З кожним роком кількість бажаючих зануритись у купіль тільки зростає, кажуть організатори. Чимало сміливих і сьогодні. Попри чималий мороз, такої погоди не було давно.
Я стараюсь каждый год приходить на крещение.
Я намагаюся щороку приходити на хрещення. Вперше, звісно, я думав, що вода тепла, справді цього дня. Було дуже важко, а зараз якось вже налаштовуюсь заздалегідь. Моя жінка завжди скрізь зі мною. Вона заради мене йде на будь-які екстремальні вчинки і на водохреща теж.
Позавчера были у батюшки, вчера сходили.
Напередодні були в батюшки, вчора пішли на службу, а сьогодні пішли, помолилися, окунулися. Це хороший досвід, якесь подолання. Все одно терзань багато. Чи можу я, чи хочу, востаннє окуналася років десять тому.
Последние, наверное, лет десять-двенадцать.
Останні років десять-дванадцять, незважаючи на погоду, щороку приходжу і так купаюся в холодну пору року. Закартовую сьогодні свято, хочеться привітати всіх з цим днем, побажати здоров'я, кожній родині благополуччя, миру.
Безпека на пляжі на вищому рівні. Рятувальники стежать за тим, щоб ніхто не послизнувся на трапі. Контролюють і момент занурення у воду. А біля наметів підготовлені дрова. Вони для польової кухні, щоб люди могли зігрітися гарячим чаєм. Про транспортну доступність сьогодні говорили на селекторній нараді з главами міст і районів республіки. Зокрема, йшлося про ситуацію з роботою маршрутних таксі, що прямують в столичний мікрорайон Кіровський, жителі якого після дев'ятнадцятої години зазнають труднощів із поверненням додому. Голова уряду звернув увагу на те, що необхідно об'єктивно оцінювати пасажиропотік і на цій основі вибудовувати раціональні графіки руху як у будні, так і у вихідні дні і святкові. Основний замовник перевезень – місто, воно й повинно формувати чіткі вимоги до розкладу, кількості рухомого складу і інтервалу руху, а перевізники строго їх дотримуватися, зазначив Олександр Розенберг. А практика, при якій кожен маршрут фактично працює за власними правилами, неприпустима. Тут йдеться не про збільшення числа рейсів, а про вироблення збалансованих і зрозумілих для населення графіків, що забезпечують можливість дістатися додому після роботи, відвідування магазинів, установ і культурних об'єктів.
Дело в
Справа у потребі у цьому транспорті у певний час. Ось про що йдеться. Перш за все, про обґрунтовану потребу. Тому роботу потрібно продовжити і щодо формування відповідного розкладу, графіка руху, вироблення маршрутів, їхньої оптимізації, раціоналізації тощо. Тобто ця робота жива, повсякденна.
Ще одна тема – ожеледь. Фахівці чистять дороги, тротуари, посипають піском через низькі температури. Це не завжди ефективно. На вулиці слизько. На селекторній нараді запропонували переглянути склад піщано-сольової суміші. Прем'єр Розенберг дав ряд доручень, в тому числі навести лад на єврейських кладовищах і меморіалах до Дня пам'яті жертв Голокосту. Дата – двадцять сьоме січня. У тисяча дев'ятсот сорок п'ятому Червона армія звільнила ув'язнених Освенцима, найбільшої німецької фабрики смерті. Щороку жертв Голокосту згадують у всіх містах Придністров'я. Ідеальні умови для майбутнього врожаю. Так аграрії говорять про погоду та опади. Як почуваються озимі і на який урожай чекають фермери, розповімо далі.
Пшеничне поле поряд із Григоріополем. На ньому близько десяти сантиметрів снігу. Аграрії кажуть, це практично ідеальні умови для зимівлі майбутнього урожаю. Пшениця витримує до чотирнадцяти градусів морозу. Отже, майбутні колоски вже здатні пережити низькі температури.
Это мечта агронома.
Це мрія агронома – мати такий сніговий покрив, мати такий стан посіву і такий запас вологи, який випав наприкінці вересня, у жовтні місяці про це можна лише мріяти, і певний доробок до хорошого врожаю.
Юрій Каліга – аграрій із сорокарічним стажем. Закінчив Григоріопольський радгосп технікум із червоним дипломом. Після армії виш, теж з відзнакою. Двічі брав участь у Всесоюзній олімпіаді з агрономії, посів перше місце з хімічних добрив. Ділиться порадою, як досягти хорошого урожаю.
Должны вложиться в удобрения дополнительные.
Повинні вкластися у добрива, якісні добрива для підживлення, для листових підживлень, засоби захисту рослин від хвороби, від бур'янів, від різних шкідників, амінокислоти тощо, аби стимулювати подальше формування хорошого врожаю. Це база. Це добре, що на сьогодні вона є.
Для того, щоб спрогнозувати майбутній урожай, Юрій Каліга розчистив від снігу невелику ділянку землі, порахував кожне стебло, вийшло близько сімдесяти. Каже, це в межах норми, значить, можна розраховувати на хороший урожай – до п'ятдесяти центнерів пшениці з гектара.
Кіралійса Лейса – так називають свято, яке проводиться вже не перший рік в будинку музей Каса Караман перед Водохрещем. У Терновці пройшов фестиваль голубців. До нього готувалися не один день. Молдавський колорит, глибокі народні традиції та гостинність. Сюди приходять за теплом, ароматами і особливим настроєм.
Сьомий рік поспіль господині дивують гостей своїми стравами. Цього року накрутили близько трьохсот кілограмів голубців. Аромати тут неймовірні, а господинь так багато, що можна не тільки все спробувати, але й вдосталь наїстися. Їжі тут багато не буває. У печі печуть пиріжки, всіх пригощають узваром, звучать колядки і молдавські легенди.
Чтобы приготовить голубцы, нам надо.
Щоб приготувати голубці, нам треба було оголосити каку. Так називається спільна робота, коли приходять жінки і допомагають. Близько трьохсот кілограмів голубців з капустяним і з виноградним листом. У нас є й перці фаршировані, але акцент – це пічна випічка.
Колядки, пісні та танці. У Терновці сотні гостей. Для них багато смачних національних страв. Пиріжки з капустою, картоплею та сиром прямо із печі.
Стараюсь попадать на этот праздник, как только слышу.
Намагаюся потрапляти на це свято. Як тільки чую, відразу приїжджаю. Живу в Тирасполі. Я люблю емоції, люблю життя, люблю веселощі. Незважаючи на мороз, тут дійсно жарко, люди веселяться. Це об'єднує народи, це традиція, це дуже хороше свято. Щоб так і було.
Мы приехали из Санкт-Петербурга.
Ми приїхали з Санкт-Петербурга, спеціально дізналися, що таке свято тут, і приїхали подивитися на молдавський колорит. Все дуже подобається, все дуже смачно. Найголовніше – все спробували. Прекрасні страви, чудові господині, дуже все люб'язно і гідно.
На свято голубців приїхали навіть гості із Китаю.
Свято мені дуже сподобалося, все дуже смачне, люди доброзичливі.
Я никогда не видел.
Я ніколи не бачив такого фестивалю в іншій країні. Я вважаю, що він дуже цікавий. Ми зупинилися в Придністров'ї на два тижні, і я відвідав вже всі міста.
Свято настільки полюбилося придністровцям і гостям республіки, що для багатьох воно стало доброю традицією.
У слов'ян різдвяні свята тривають дванадцять днів від зірки і до води, тобто від Різдва до Водохреща. У селі Ближній Хутір Слободзейського району зберігають народні традиції. Напередодні тут ходили колядники, щедрували, колядували, посівали, аби рік був урожайним, а господарям бажали всіляких гараздів.
Сієм, вієм, посиваєм, з Новим роком вас вітаєм, на щастя, на здоров'я, на новий рік, на нове літо. Сійся, родися, жито, пшениця і усяка пашниця.
Коляда «Відчиняй ворота» весело завзято і з національним колоритом. Юні колядники показали справжній калейдоскоп традицій, звичаїв і обрядів нашого багатонаціонального краю. Барвисті костюми надавали особливої атмосфери.
Хай добро в сім'ї ведеться, щоб здоров'я з вами було, хай родина не забула.
Господарі радо зустрічали колядників, дякували за традицією, дарували солодощі та гроші.
Засніжені пейзажі, дзвінкий сміх і ритм копит. У справжню зимову казку напередодні потрапили гості будинку музею Лаботул Калулуй в Малаєштах. Прокотилися по засніжених просторах села в санях, запряжених кіньми, спробували місцеві частування і не тільки. Зимові свята закінчуються, але час чудес триває. Будинок музей конярства Лаботул Калулуй в селі Малаєшти організував катання на санях. Орловські рисаки Бімба і Бомбезна, до речі, символи цього року, перетворили прогулянку на справжню зимову казку.
Здорово, хорошо, интересно. Первый раз.
Здорово, цікаво, вперше на санях катаюся на конях. Організатор провів міні-екскурсію, розповів про свій музей. Все дуже сподобалося.
Очень хорошо и очень красиво.
Дуже добре і дуже красиво було. Трохи замерзли, але враження незабутні. Каталися вперше.
Морозне повітря, скрип снігу під полозами і розмірений біг коней. Незважаючи на мороз, бажаючих покататися було чимало.
Зимние праздники у нас.
У зимові свята снігу було мало. Цього року хоча б трохи випало, і ми вирішили покатати дітей на санях. Поки сніг є на полях, покатаємося, будемо веселитися.
Щоб відчути атмосферу справжньої зими, гостям свята потрібно було тепліше вдягнутися, а ще запастись гарним настроєм. За яскравими емоціями приїхала і сім'я Продан з Бендер. Глава родини Віктор привіз на зимові катання своїх дітей.
Я накатался в детстве на санях.
Я накатався в дитинстві на санях, на конях, були свої коні, а діти ще не бачили всього цього, тому нехай катаються. Це була моя ініціатива приїхати сюди. Всією сім'єю приїхали. Я, дружина, троє дітей з бабусею. Скуштуємо національну кухню, на санках діти покатаються і додому грітися.
Після прогулянки на всіх чекали домашні частування і танці біля багаття.
Будем угощать плацинтами.
Будемо пригощати плациндами, голубцями і рогаликами з вишнею. Позаду мене на плиті і звар, і чай з гілок вишні. Ми почали все готувати ще з учора. Намагалися, щоб все було гаряче, з пилу, з жару. Всі страви приготовані за фірмовими рецептами місцевих жителів з любов'ю.
Народні мелодії, тріск багаття та щира гостинність створили атмосферу затишку та справжнього зимового свята. У Бендерському історико-краєзнавчому музеї представили нову марку із серії «Східний гороскоп». На ній символ року – вогняний кінь. Тираж дві тисячі вісімсот екземплярів. Ще випустили листівки та конверти із символом дві тисячі двадцять шостого по сто штук.
Это уже пятая марка, посвященная восточному.
Це вже п'ята марка, присвячена східному гороскопу. Також цієї весни вийде марка, присвячена слов'янському гороскопу. Тобто традиції у нас зберігаються. Рік у рік ми випускаємо по одній марці. Плани великі, у перспективі ми маємо двадцять серій. Буде знову як двадцять років тому, епоха динозаврів. Дуже цікава серія, вона присвячена Дню космонавтики, каплиці Придністров'я, літакам, Тираспольському аеродрому.
Наступна презентація пройде у лютому. На ній представлять марки, присвячені промисловості Придністров'я.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам завтра. Зустріч о сімнадцятій тридцять на Першому Придністровському.